Бум промислового виробництва в Азії призводить до утворення мільйонів тонн пластикового сміття. Місцеві сміттєзвалища просто не можуть впоратися з такою кількістю брухту. У результаті чимало пластикових відходів від виробництва і старих деталей опиняються в океанах. Винахідники і малі підприємці з усього світу намагаються вирішити цю проблему, впроваджуючи спеціальні пристрої зворотньої переробки пластику на нафтопродукти. Деякі з них працюють доволі успішно і навіть приносять прибуток. Деталі знає Ірина Павлова.
На півночі Тихого океану утворилося справжнє море з пластикових відходів. Їх загальна вага близько 300 мільйонів тонн, і вони становлять серйозну загрозу для існування океанської флори та фауни. Ці відходи відносяться сюди океанськими течіями з узбереж Північної Азії та Америки.
The problem is a lot of this does not biodegrade.
Проблема в тому, що вони не перетворюються у біовідходи, вони не розкладаються природнім шляхом.
It does not go back into nature. So as you know, we caught all of this yesterday just from some of the beaches near the quarry and just around the corner.
Даг Вурдін очолює проект «Кайсей», до якого входять природоохоронці та підприємці з Гонконга, Лондона та штату Каліфорнія.
When we
Нещодавно Організація Об'єднаних Націй відзначила діяльність цієї групи, зокрема її методи збору та переробки відходів з пластику на дизельне паливо. Але переробка залишків пластику є лише початком проекту. За словами науковців, 80% відходів, знайдених в океані, надходять із земної поверхні.
A lot of countries don't have a lot of landfill space, so burn the trash or they throw it into the water.
У більшості країн світу не вистачає звалищ сміття, отож відходи треба спалювати чи викидати у воду.
Звалища у багатьох країнах світу, як оце у Таїланді, просто переповнені, а їх розширення через густу населеність є неможливим.
เราน่าจะมีการอยู่ในแผนไว้ เลยชัดเจน ว่า มีการจัด ตั้งคณะกรรมการ
Сантівіпа Пунічкул, охоронець навколишнього середовища та директор компанії Single Point Energy, запропонувала вирішення проблеми для цього регіону Таїланду.
The technology will cut the molecule into a chain of oil and gas.
Завдяки існуючим технологіям можна розбивати речовину на молекули. Цей процес перетворює пластик в свою попередню природну форму.
It transforms the plastic back into original form.
Такі машини щоденно переробляють близько 10 тонн пластикових відходів, що складаються з іграшок, комп'ютерних частин та різного роду оснащення. Завдяки цьому виробляється до 28 барелів рідкого палива в день, яке згодом продається на нафтопереробні заводи.
It is my intention to make the government adopt the policy in turning plastic waste into energy, because Thailand has so much plastic waste, approximately minimum of 2.5 million tons per year.
Я би хотіла, щоб уряд запровадив закон щодо переробки пластикових відходів в джерела енергії, бо в Таїланді викидається величезна кількість подібного сміття – близько 2,5 мільйонів тонн за рік.
Кожна така машина для переробки коштує до 2 мільйонів доларів.
You can have it pay back within 5 years.
Ці гроші можна повернути за 5 років.
Незважаючи на високу ціну, два міста в Таїланді вирішили запровадити такі ж технології. Ірина Павлова, Голос Америки.